Продовжуємо інформувати про головні події дня. Активізувати суспільство, щоб очистити майбутній парламент від недостойних депутатів. Це мета громадського руху «ЧЕСНО», котрий сьогодні презентував свій інтерактивний сайт у Чернівцях. Учасники руху розробили для кандидатів громадські критерії доброчесності, серед яких участь у засіданнях парламенту, прозорість задекларованих доходів та їхня відповідність способу життя, непричетність до корупційних дій тощо. Як саме вимірюють доброчесність народних обранців та що це дасть пересічним українцям, знає Емма Антонюк.
Чернівці – третє місто, де головний натхненник «ЧЕСНО» Олег Рибачук презентує новий інтерактивний сайт руху. З так званим чеснометром вже встигли ознайомитися Київ та Львів.
З того, що я чув у Львові, дуже багато людей мають значно більшу інформацію про доброчесність своїх обранців. Я думаю, що і в Чернівцях і місцеві журналісти, і місцеві активісти руху «ЧЕСНО», і будь-хто може або покращити профіль свого депутата, який прийшов у Верховну Раду Чернівців, або, можливо, знайти інші речі невідповідності.
На новому сайті можна переглянути своєрідні досьє на всіх народних депутатів. Експерти оцінювали їх за 6 критеріями – відсутність порушень прав людини, незмінність політичної позиції, непричетність до корупції, прозорість задекларованих доходів та їх відповідність способу життя, особисте голосування в парламенті та участь у засіданнях ради і роботі комітетів.
Ті із наших глядачів, хто користується інтернетом, зайшовши на сторінку chesno.org.ua, можуть відкрити, власне кажучи, сайт, можуть, там досить просто, зрозуміло функціонує сам сайт. Скажімо, він має можливість і по прізвищу народного депутата, чи по його фотографії вийти на його профіль і там далі подивитися, чому, власне кажучи, громадські експерти вважають, що той депутат відповідає чи не відповідає цьому критерію, з посилками на які джерела інформації.
Зачепив чеснометр і місцевих депутатів. Так, фронтовик Максим Бурбак став одним із перших, хто подав до громадського руху власну декларацію про доходи.
Такі ініціативи потрібні. Ми, от коли до мене звернулися особисто, щоб я надав свою декларацію, в той же день я надав, це я вважаю, що вона має право бути оприлюднена. Ми не ховаємося за жодні закони про публічну інформацію, як роблять деякі наші чиновники.
На думку депутата, вагома проблема українського суспільства – це своєрідна закритість чиновників. Максим Бурбак переконаний, її можна спостерігати і безпосередньо під час презентації чеснометру, де не було жодного представника місцевої влади.
Ми бачили меморандум про співпрацю з громадським рухом «ЧЕСНО», підписали першими партії регіонів, більше ми їх тут не бачили. От я хотів би побачити наших опонентів, подивитися на їх декларації, на їх представників, щоб вони теж розказали, як вони відносяться до цього. З нашої сторони можу сказати, що Наші депутати, вони відкриті. І я це особисто за це повинен відповідати.
За словами учасників «ЧЕСНО», рух не підтримує жодного політика чи політичної сили. Представники організації не займають керівних посад в політичних партіях або виборчих штабах та не будуть балотуватися до Верховної Ради України. Емма Антонюк, Василь Панця, теми дня, ТВА.